Я Шепотько Лідія Микитівна і можу сказати дуже просто: якщо син хоче задавити батька, то це не син. Тому що головний лікар п'ятої лікарні вивів його в люди.
У Сумському районі має діяти два кластери. Один на базі центральної міської лікарні, інший кластер – це об'єднання п'ятої та лікарні Святого Пантелеймона.
Якщо говорити про оптимізацію лікувальних закладів, то життя воно покаже. Сьогодні конкуренція. Значить, от на фоні конкуренції побіждає сильніший.
А керівництво лікарні Святого Пантелеймона впевнене, що об'єднувати заклади слід саме на їхній базі. Ситуація складна, адже, зазначають експерти, на жаль, вирішується питання не лише медицини, а й політики та кадрів. Тому так довго шукають варіанти.
Перше, це жити окремо. Така ситуація також, скажімо, можлива, і управління також, Олена Юріївна, ну, скажімо так, проговорювала це на нарадах, що чи можливе функціонування двох окремих лікарень. І місто Суми, верніше, робоча група по місту Суми, ну, там обговорила це питання. Але область сказала, ну, скажімо так, це поки недоречно, да? Тому що дійсно от кластер, сказали, це об'єднання там, да, для більш потужного закладу, який буде надавати якісну і доступну допомогу.
Ну, да. Зрозуміли.
Да. Тому другий варіант – це сісти і домовитися.
Інший варіант.
Ну,
Про що, перепрошую?
Про керівника. В даній ситуації, коли об'єднуються...
Он воно що. А я та про людей.
Головне завдання громадськості, говорять експерти за круглим столом, не дати зацікавленим особам знехтувати інтересами пацієнтів.
Ми повинні зізнаватися, і ми ж знаємо, що є політичне лобі. Да? Ми не заперечуємо, воно є у всьому світі, але тут на кону життя людей.
Ми ж говоримо за ЦРБ і п'яту лікарню. Ну, головний лікар, хто у нас у ЦРБ? Володимир Іванович. То не може бути порядним син, якщо він душить свого батька, який дав йому життя, який зробив його лікарем. Він же тут працював терапевтом. Із пропозиції, кого він став керівником, тепер він мало йому. Починала працювати у четвертій лікарні. 25 років у цьому закладі, 34 роки керівник обкому профспілки медичних працівників. Працювала в обласному комітеті профспілки і бувала в усіх районах, лікарнях області. Приїхала в Липову долину і зустріла молодого красивого лікаря. Подивилася, розумний, працьовитий. Це був Петренко В'ячеслав Юрійович. Кращого керівника, я керівників охорони, закладів охорони здоров'я практично знаю всіх і знала, то Він може рівнятись до керівника, уже бившого, жаль дуже, Ірина Константинівна, головний лікар обласної Єгорова лікарні. От була теж таким керівником. Такий, як вона була, являється він. Самодостатня. І кращої лікарні, і кращих працівників у лікарні немає ні в одной.